Доброго дня, шановні колеги. Звати мене Ковтуненко Олександр, технічний менеджер з розвитку продуктів на зернових культурах компанії BASF.
Я Олександр Братусь, менеджер з маркетингу, розвитку напрямку зернових колосових компанії BASF.
Сьогодні ми поговоримо про азоли, про їх використання на зернових культурах, про те, як цей ринок розвивався, чому вони важливі і що дає нам підстави говорити про те, що в розвитку азолів ми відкриваємо нову сторінку, я не побоюся навіть цього слова, нову еру в розвитку азолів з нашою новою діючою речовиною Ревісол. Тож, з чого все почалося?
Я думаю, Саш, якщо ми будемо сьогодні говорити про азоли, то є сенс зайти трошки здалеку, згадати, що в кінці минулого року Єврокомісія прийняла дійсно доленосне рішення про те, що починаються переговори з Україною про вступ до ЄС. І наші клієнти мають звертати увагу на те, як це буде торкатися їх. Ми розуміємо, що для того, щоб вступити в ЄС, нам потрібно буде гармонізувати законодавство в багатьох галузях. В даному випадку ми говоримо саме про законодавство в сфері агровиробництва. І якщо ми подивимось з вами на європейське законодавство, ми можемо побачити, що на даному етапі дуже багато діючих речовин, в тому числі азольних речовин, зараз заборонені в Європі. Ми розуміємо, що нам потрібно буде щось з цим робити, гармонізувати ці законодавства і так само певним чином забороняти ці діючі речовини у нас. Відповідно, нам важливо сьогодні розповісти вам, що наша компанія робить для того, щоб бути готовим до того моменту, коли ми будемо, власне, змінювати законодавство, тому що ми розуміємо, що це не буде швидкий процес, але він в будь-якому разі буде, і нам потрібно бути готовими.
Так, це дуже важливо. <clears throat> Чим скоріше ми почнемо, тим краще, якісніше ми зможемо завершити цей процес і відповідати всім тим вимогам. Але слід також сказати, що є заборона до використання певних діючих речовин в Європейському Союзі, але на продукцію, яка ввозиться в Європейський Союз, встановлені певні норми по залишкам, так звані МРЛ.
І вони наразі на таких рівнях, які напряму не забороняють використання отих діючих речовин при вирощуванні сільськогосподарських культур в Україні. Тобто необхідно слідкувати за регламентами, за змінами до цих законодавств, відповідно, проблем на сьогоднішній день немає. Звісно, є випадки, коли певні компанії, які закуповують нашу продукцію, чітко прописують, яких діючих речовин не повинно бути в технології. В такому випадку виробник поставлений в більш жорсткіші умови, але я хотів би наголосити, що ми починаємо цей процес, і в наступні кілька років наше портфоліо буде змінене, поступово буде виведено на ринок ряд продуктів на основі ревісолу, які будуть використовуватися на різних культурах, в різних технологіях, в різних цінових сегментах. І повністю через кілька років ми завершимо цей перехід. Але знову ж таки, певний період портфоліо буде існувати паралельно, тому я ще раз повторю, немає прямої заборони на експорт, якщо ми вписуємося в той рівень залишків.
Ти правильно відмітив, що процес лише починається, і зараз, перш за все, нашим клієнтам варто слідкувати конкретно за тим, куди вони будуть експортувати свою продукцію, і відповідно на основі цього підбирати систему таким чином, щоб вона відповідала регламентам цих країн, куди вони експортують свою продукцію.
Так, і це дуже легко зробити. Європейська комісія має дуже багато ресурсів, і люди, яким це важливо, слідкують, і ми так само будемо в тій чи іншій мірі інформувати суспільство. Але, знову ж таки, з чого все почалося? Чому азоли? Чому взагалі до них скільки уваги?
Дійсно, Саш, от питання. Ти кажеш про те, що це нова ера в азолах. Якщо ми подивимося історично, азоли доволі популярні препарати на ринку, можна сказати прямо, що це найпопулярніші препарати. І, напевно, більшість вважає, що там може бути нового? Та всім відомі діючі речовини. Що конкретно є такого в Ревісолі, що ти зараз з впевненістю говориш про те, що це нова ера в азолах?
Для того, щоб правильно зрозуміти наш посил, оцей інформаційний, необхідно піти трошки в історію. Якщо Подивитися на те, як розвивався ринок азолів, і, до речі, на сьогоднішній день саме азолів використовується десь приблизно третина від всіх фунгіцидів в цілому, і найбільше азолів використовується саме на зернових культурах, тому що багато обробок. В середньому в інтенсивних країнах це 3,5 обробки, тобто від 3 до 4 обробок. В Англії 4, навіть подекуди 5 обробок буває. От. В умовах України менше, але як не крути, зернові культури є лідерами. Далі йде цукрова тростина, ріпак, і там інші культури вже менш використовують азолів. До слова сказати, в зернових культурах, наприклад, Т3, до недавнього часу це було виключно азольні обробки. Там було 4 азоли, які мали ефективність проти фузаріозу колоса. Це метконазол, епоксиконазол, тебуконазол і протіоконазол. Інші азоли малоефективні. От, інші діючі речовини, інші класи також взагалі не використовувались, тому що не було ефективності. На сьогоднішній день там ситуація дещо змінюється динамічно. Але знову ж таки, якщо подивитися по ринку, все-таки азоли займають понад 30% ринку. Найбільш такі відомі азоли почали розвиватися в кінці 70-х. Деякі були і раніше, але якщо взяти один із самих перших масових, які ще дотепер використовуються, це пропіконазол, був випущений ще аж в 79-му році. Пізніше були інші азоли, виходили, зокрема епоксиконазол вийшов в 90-му році, протіоконазол вийшов в 2002 році, інші азоли вийшли ще раніше. Якщо прослідкувати їхню еволюцію по ефективності, то вона так і відбувалася. Якщо подивитися зараз на ефективність протіоконазола, тебуконазола, вона в світі значно зменшилася. Їхній екологічний профіль, ну, будемо так казати, не зовсім хороший, тому що розроблялися вони ще тоді, коли всі країни мало звертали уваги на токсикологію, наскільки, як зараз. От. І, відповідно, оці зміни рухають розвиток азолів і далі. Тобто на сьогоднішній день всі інноваційні компанії так чи інакше змушені були відреагувати на те, щоб покращити цю ситуацію з токсикологією. І, наприклад, Протіоконазол для того, щоб був змінений, вийшов протіодестіоконазол, він має прийнятний токсикологічний профіль, ефективність лишилась співставною, нічого не втратилось. Компанія BASF пішла іншим шляхом. Ми вирішили цей процес змінити і вийти на ринок з новим азолом. До речі, сказати, попередній азол, саме протіоконазол, вийшов у 2002 році, як я вже казав. Тобто майже 20 років не було ніяких азолів на ринку. Було що завгодно, інші діючі речовини, ті самі стробілурини в цей період вийшли пізніше вже, ніж азоли. І SDHI ще пізніше сама група виникла, пішла на ринок. От, а до азолів було дещо менше уваги. Але наразі ця ситуація змінюється з виходом на ринок нового азолу Ревісол від компанії BASF.
Саш, наші глядачі і слухачі, напевно, хочуть дізнатися, якщо ми вже говоримо про новий азол, то, напевно, ця нова діюча речовина принесе щось нове в технічному плані в захисті. Чи є дійсно щось таке, якась проблема, яку додатково ця діюча речовина вирішує? Чи, можливо, якусь проблему вона вирішує краще? Чим технічно Ревісол відрізняється від азолів, які вже є на ринку?
Якщо подивитися на ті причини, які спонукали нас виводити Ревісол на ринок саме в Україні, то оці законодавчі обмеження, про які ми говорили, для нас не є перепоною, тому що ми ще якби в процесі, і цей процес тривалий. З технічної точки зору, Європа також мала певні проблеми із старими азолами, будемо так їх називати, з тими азолами, які були розроблені ще десятки років назад. Зокрема, розвиток резистентності. Ця проблема в Україні наразі не стоїть настільки гостро, але в певних сегментах вона також досить набуває значення. Якщо говорити про борошнисту росу, про септоріоз листків пшениці чи сітчасту плямистість, там ситуація плюс-мінус ще фактично розвиток резистентності на початковому етапі, тобто в Україні ми не бачимо такої катастрофи, як в Європі. Якщо говорити про рамуляріоз, то там проблема набагато складніша, тому що насіння заїжджає часто з Європи, і збудник мігрує, а це насіння – це основне джерело для поширення інфекції для рамуляріозу, тому і проблема там досить сильна. До слова сказати, що протруйники насіння, вони не мають стабільної роботи проти цього збудника, тому якраз це все лягає на плечі, будемо так казати, листових фунгіцидів. От. І резистентність – це якраз головна технічна причина для Європи, чим кращий новий азол Ревісол. От. І заключається вона в тому, що є певний набір генів, які мутують. Для того, щоб зрозуміти це так, простими словами сказати, молекула білка – це як клубок ниток. І от там якась частина так закручується, що фунгіцид не має змоги блокувати ту чутливу ділянку. Основною відмінністю ревісолу від азолів, які вже є на ринку, є те, що його молекула є гнучкою. Взагалі в усіх азолів є азольне кільце і фактично не можна сказати, що це баласт, це інша частина молекули. Але вона не є активною. Активним азольне кільце. І от воно статичне. Це статична структура, молекула собі йде по розчині, і відповідно, якщо акцептор змінився, молекула вже не може нормально пригнічувати той білок. Молекула ревісолу складається дещо складніша. В неї між азольним кільцем і іншою частиною молекули є ізопропаноловий місток, так званий. От. Тому ми називаємо ревісол як новий ізопропанол-азол. От. Саме за рахунок оцього містка. Він дає змогу молекулі підлаштовуватися під змінену молекулу білка. І це робить його унікальним в даному випадку. Але є і ще ряд інших технічних переваг, зокрема, низька розчинність, яку можна сказати, так, то це ж впливає на системність, на поглинання. Так, дійсно це впливає, але знову ж є формуляція, і ми можемо подолати оцю частину за рахунок формуляції, за рахунок більш якіснішого нанесення, ми навпаки пришвидшуємо процес поглинання. Також це впливає позитивно на стійкість до змивання. Продукти на основі ревісолу не тільки швидше поглинаються, але і Більш міцніше, будемо так казати, тримаються на листку, і змити їх можна тільки там дощем понад там, 10-15 мм до 20 мм. Таке трапляється не часто, будемо так казати, а дощі до 5 мм не знижують ефективності продуктів на основі ревісолу. Також стійкість до ультрафіолетового випромінювання. Знову ж за рахунок швидкого поглинання молекула ховається в листок, от, і відповідно вона недоступна вже для руйнування сонячним світлом в такій мірі, як та, що лежить на поверхні листка. Ну і сама по собі вона є стійкішою до дії ультрафіолету. І ще одна така технічна особливість, яка досить дискусійна. Ми вже мали декілька дискусій з агрономами і з спеціалістами захисту рослин з приводу ревісолу, де ми кажемо, що азол починає працювати від 4 градусів Цельсія. У відповідь ми чуємо, що таке неможливо, азоли – це системні діючі речовини, якщо вони не рухаються, то як вони працюють, як там що відбувається. В дійсності, колишні азоли, старі азоли, вони також працюють при низькій температурі, але цей рівень ефективності там на рівні 5%. Рівень ефективності ревісолу в рази більший за рахунок того, що молекула фактично проникає через листок в значній мірі пасивним шляхом. Формуляція розчиняє воски, відповідно відкривається листок, і молекула ревісолу проникає всередину і починає вже працювати. За рахунок того, що ми забезпечуємо продуктами якісне покриття, площа контакту збільшується, і оця пасивна дія, вона відбувається в значно більшій мірі. Тому що якщо подивитися, як працюють суспензії, емульсії, то це дуже яскраво ми показували в нашому відео по тому, як власне і працюють різні продукти. От, і якщо подивитися, як працюють наші нові продукти, в тому числі і ревісольні продукти будуть також на цих інноваціях розвиватися, то розтікання відбувається дуже швидко, поки капля ще не встигла висохнути. Оце дуже важливо. От. І тим самим ми покращуємо проникнення в листок. Тому що саме Оцей перерозподіл діючої речовини всередині листка, тобто системність, оця ксилемна системність, тобто рух по провідним пучкам, для азолів дуже важливий. За рахунок формуляції ми покращуємо цей процес, а ефективна та діюча речовина, яка зустрічається з цільовим патогеном. Якщо ми даємо змогу цій діючій речовині проникнути в листок, значить вона буде ефективна. Якщо старі азоли на старих формуляціях не проникають всередину листка, не мають оцеї гнучкості, от, відповідно, вони там менш ефективні. Ось так коротко ми можемо перерахувати ці технічні переваги, які має новий азол в порівнянні з попередніми азолами.
Я думаю, що наші слухачі зараз вже цікавляться, власне, які продукти найближчим часом наша компанія представить на ринок з діючою речовиною Ревісол®.
Дуже актуальне питання, і це не секрет, що в компанії BASF є вже продукти на основі ревісолу на ринку Європи, тому що в нас люди багато читають, багато їздять. І якщо казати про європейський ринок, то там з 2020 року Ревісол вийшов, і всі питають, коли буде у нас. Як я вже казав, процес оновлення портфоліо займе декілька років, і в сезоні 2024 року одним з продуктів, які будуть доступні на ринку, це Ревіона для захисту спеціальних культур, тобто садові, плодові та овочеві. На зернових культурах в сезоні 2025 року буде доступний новий фунгіцид Ревікер, який містить Ревісол та піраклостробін. Він зареєстрований також і на інших культурах, зокрема на соняшнику, на цукрових буряках, на сої. От, і, відповідно, спектр контролю у нього досить широкий. Фактично всі листові хвороби, зокрема септоріоз пшениці, сітчаста плямистість ячменю, рамуляріоз, ринхоспоріоз ячменю, піронофороз пшениці, різні види іржі. Всі ці хвороби дуже гарно контролюватиме цей новий фунгіцид.
Детальніше про Ревікер ми почнемо розповідати в цьому році, ближче до кінця. Ви зможете подивитися, як цей продукт працює в полі на наших агроцентрах. Додатково ми також будемо проводити різні конференції, семінари, тож слідкуйте за усіма нашими комунікаційними каналами, де буде більше деталей про цей продукт, про Ревікер.
Також ми запланували ряд виробничих дослідів на більших площах у деяких господарствах, так що слідкуйте за анонсами, напевно, у вас в регіоні також буде можливість подивитися, як працює цей продукт.
навіть без нас ви можете самі оцінити його ефективність і зробити правильне рішення потім про впровадження його в систему захисту саме в вашому господарстві.
Саш, підсумовуючи нашу сьогодні розмову, я би хотів задати тобі кілька питань для того, щоб зрозуміти, чи правильно я почув інформацію про нашу нову діючу речовину. Якщо я правильно зрозумів, то компанія BASF розробила Ревісол якраз для того, щоб відповідати тим профілям законодавчим в Європі, які зараз існують.
Все правильно ти кажеш. Ревісол має значно кращий токсикологічний профіль. І тут саме причиною того є те, що Ревісол розробили так, щоб нецільові організми були до нього нечутливі. Тобто в нього є частинка, одна структурна частина, яка не дає йому змоги приєднатися до нецільових організмів. Тому що синтез ергостеролу – це ж не тільки в грибах. От. Він є в багатьох організмів. І старі азоли блокували синтез ергостеролу і в грибах, і частково в нецільових організмах, і тим самим були токсичні для них. А на сьогоднішній день Ревісол має оцей запобіжник, який робить його більш безпечним. Тобто він пригнічує синтез ергостеролу тільки в грибах. От. І це робить його значно безпечнішим, тому він дозволений до використання в Євросоюзі з тими високими стандартами, які там на сьогоднішній день існують.
Да, і цей фактор зараз стане дуже в нагоді нашим фермерам, тому що ми розуміємо, що експортні потоки зараз змінюються. Відповідно, зараз, коли клієнти планують свої системи захисту, вони можуть їх планувати на основі саме того, куди вони планують експортувати своє зерно.
Так. Так.
Також підкажи, будь ласка, чи правильно я зрозумів, що основною відмінністю Ревісолу від інших азолів є його гнучкість в можливості застосування за несприятливих погодних умов?
Так, погодні умови – це ще одна частина, в якій Ревісол має значні переваги. Він має кращу ефективність за несприятливих погодних умов саме завдяки тому, що він стійкіший до змивання, він стійкіший до дії ультрафіолетового випромінювання, він працює вже від 4 градусів Цельсія. От, і саме ці переваги якраз надають йому таку можливість цим продуктам на його основі бути більш гнучкішими, використовувати їх можна починаючи раніше, не так боятися цих перепадів температур. Тобто зручність і гнучкість у нього значно краща, ніж у інших продуктів.
Також ми сьогодні згадали про те, що наші фермери все більше помічають на своїх полях проблему рамуляріозу, і ми говорили про те, що Ревісол допомагає з цим, допомагає подолати саме цю резистентність.
Так, це ще одна перевага і задумка дизайнера, розробника даної молекули, це саме контроль резистентних штамів. Тому що якщо подивитися на інші азоли, то в них можна чітко відмітити, що норма використання продуктів на їх основі, вона з роками зростала, а ефективність знижувалася, незважаючи навіть на це. От Ревісол за рахунок того, що в нього гнучка ця частина, азольне кільце, воно на молекулі не статично, а може змінювати молекула свою структуру за рахунок того, що є цей ізопропаноловий місток. От він якраз і є ефективніший саме проти резистентних штамів. І якщо порівнювати Ревісол з азолами, з іншими азолами, то ця здатність приєднуватися до цільового ферменту з деякими азолами, різниця сягає до двох порядків, тобто інтенсивність в 100 разів. Саме завдяки тому, що ці резистентні форми є більш чутливішими до ревісолу, ніж до інших азолів.
І, можливо, Саш, ще є якісь переваги, про які ти сьогодні згадав, але я зараз про них забув.
Ну, ще одна перевага продуктів компанії – це зараз Ревісол в тому числі, і теперішнє портфоліо, продукти, які вийшли в нас останнім часом. От, перевага – це формуляція. Це невід'ємна частина, тому, як я вже казав, Ревісол сам по собі має дещо нижчу розчинність, ніж інші азоли, і якби його сформулювати в простішу формуляцію, це би було проблемою. Але за рахунок формуляції ми долаємо оцю, я би не назвав це якоюсь такою страшною проблемою, тому що не повинні діючі речовини бути аж занадто розчинні, тому що вони тікають в кінчик і потім не працюють. А якраз от за рахунок формуляції ми долаємо певні труднощі з цією розчинністю, краще розподіляючи його на листку, забезпечуючи швидке проникнення, знову ж таки, бустер поглинання допомагає швидшому проникненню. І це нам дозволяє побороти оці труднощі, але використати по максимуму переваги. Як от ми вже казали, сьогодні згадували Стійкість до змивання – це напряму пов'язано із розчинністю. І це дуже й дуже велика перевага. Тому що дощиків таких по 2, по 3, по 5 мм весною в нас дуже багато. І це значно, значно псує нерви агрономам.
Саш, дякую тобі за інформацію, яку ти надав. Дійсно цікаво і сподіваюсь, вам було теж цікаво. Долучайтесь до наших комунікаційних каналів протягом цього сезону і вітаємо вас в новій ері азолів.
Дякую, Саша, за цікаву дискусію. З своєї сторони ще хотів би додати, що сьогодні ми лише зачепили дуже-дуже поверхнево ці технічні переваги. Тому слідкуйте за нашими каналами комунікації. Там ми більш детальніше розглянемо кожну технічну перевагу, подивимося, які принципи стоять за нею, розглянемо світовий досвід використання продуктів на основі ревісолу, тому що в Європі продукти на основі ревісолу вже 3 сезони використовувалися на полях, і ми можемо взяти їхній досвід для того, щоб адаптувати його під наші реалії. Також ми поділимося результатами перших випробувань на наших агроцентрах, наших демоцентрах. Тому слідкуйте за нашими анонсами і до зустрічі в наступних випусках.
До зустрічі!
BASF. We create chemistry.